Знімає?
Угу.
Привіт, мене звати Богдан. Сьогодні я покажу, як виточити кулю для ялинкової прикраси з такого куска сосни. Останнім часом я присів на точіння ялинкових іграшок, і за кожним разом хочеться, щоб сама кулька була з якогось такого цікавого матеріалу. А оці от куски ялинки чи сосни, вони отут, в цьому місці, де гілки розходяться, дуже красиві, з такими очками. З ялинки точити важко, бо, ну, по-перше, таку велику важко знайти, а по-друге, сучки в ялинки дуже тверді. А сучки в сосні, вони значно м'якші. І зараз це в мене залишилося вже кусок з новорічної сосни. Це вже третій кусок. Я вам потім покажу попередні два. І тут, власне, я сподіваюся виточити найбільшу кулю і найкрасивішу. Це вже був, власне, самий низ тої новорічної <laughs> сосни. І тут було кілька гілок. Я його розрізав на куски. От, повідрізав все зайве. І це те, що в мене зараз залишилося. Станок в мене простий. 1D01. Він більше 12 см не точить. Ну, спробую. Подивимося, що в мене вийде з того всього. Першим ділом треба зробити тут шип для встановлення в патрон. Шип має бути порядка 4 см, більше сюди не влазить. Відповідно, спочатку я забиваю такий центр саморобний, вставляю в патрон і обточую для шипа. Ну, а далі по ходу. Зараз я буду вставляти грубшим кінцем до патрону, щоб зменшити вібрації. Так. Так, щоб задній центр не пищав, я додам трошки олії до нього. Ну все, на малих обче. Вперед!
Не вперед. Не вперед, тому що забули що? Забули про безпеку. Ну, тепер можна і вперед. От я вже проточив шип, вже вставив. І зараз фіксую. Зараз можна буде глянути, наскільки сильно патрон деформує сиру деревину. З неї там прямо аж соки капають. От. Патрон до металу, але в принципі я вже давно на цьому станку точу і виходить досить, досить красиво. От. Ну все, задня бабка зажата, проліяна. Добавляємо обертів зараз. Можна вже додати обертів. І вже буде оболванювати цю заготовку. Зараз це такий самий такий інтригуючий момент, коли заготовка показує потихеньку, потихеньку, потихеньку свою красу. Ну, в принципі, можна оболванювати її і реєром, але я більше люблю оболванювати ось таким різцем, зроблений з заготовки для різця по металу. Це дуже добре рекомендує. Така хороша інструментальна сталь. Довго тримає заточку і гарно працює. От, щоб виточити кулю, нам вже от такого вигляду достатньо. Точиться все дуже м'яко. <laughs> Сосна виявилась дуже мокрою. Попередні два куски були набагато сухіші. І, ну, в принципі, цього достатньо, можна продовжувати. Значить, зараз треба зробити циліндр, який в вигляді збоку буде виглядати як квадрат. Потім з цього квадрата буде восьмигранник, потім 16 і так далі, так далі. І тоді вже аж до кулі.
Значить, я хочу максимально захопити цього разу оці от величезні очі, хочу їх максимально до центру змістити. Я взяв зовнішній діаметр, зараз його відкладу в довжину і почну його сточувати таку квадратну з боку болванку, а далі покажу все решта. От дивіться, оце я вже зараз почав ділити оцю болванку, яка є квадратна. Тобто є 8 на чуть менше, ніж 8, тому що в процесі тут буде менше. Тут десь є 7, 7,8. Тому що тут ще буде трошки проточуватись зверху. Відповідно, тут буде зменшуватись діаметр, а тут він буде той самий. Так, значить, що в нас є? Це в нас є коло, вписане в квадрат 8 на 8. Відповідно, зараз я його почав з нього робити з цього квадрата восьмикутник. Ось. І мені зараз треба відкласти отут, звідси сюди і звідси сюди, оцю відстань. А потім на бічній я відкладу відстань звідси до це. І тоді з'єднаю цю точку з цією, і з тої сторони так само. Цю точку з цією. І в мене вийде ідеальний восьмикутник. І за тим самим принципом буде 16-кутник, 32-кутник і так аж до кола. От, я вже наніс відмітки. І тепер мені треба з'єднати оцю точку з цією. Відповідно, в мене буде 0 і 45 градусів. І так само з цієї сторони цю мітку з вон тією міткою. І знову буде 45 градусів. Знімай таку.
Найбільше мені подобається працювати косяком, ріжучим методом. Особливо він придатний на таких сирих кусках. Дає чистий гарний різ з мінімальною потребою потім шліфування і обробляння. Ну от, у нас тепер є. Ну, хочу показати, яка тут <laughs> навіть не стружка, то такі цілі куски деревини. От, коли косяком точити сире дерево. Перевірити, чи цей восьмикутник можна таким способом. Взяти оцей розмір з одної сторони і відкласти, чи він вкладеться в другу сторону. Ну, з тої сторони вийшло, з тої сторони чуть ця сторона завелика. Ну, нічого, я її зараз підріжу. От. По великому рахунку, от ми маємо восьмикутник. О, так само потім таким самим методом з восьмикутника робиться 16-кутник. Просто знімаються ці кути, і перевірка — це однаковість оцих всіх сторін. Якщо вони однакові, значить воно більш-менш кругле і все буде добре. Далі зараз буде 32-кутник і після нього вже буде куля. <laughs> Виборка всередині полягає в тому: точиш, зупиняєш, видуваєш, перевіряєш. От зараз я буду видувати.
Отаким чином чергування точіння, видування, перевіряння. Деколи буває так, що стружка, якщо особливо дерево таке вологе, вона там забивається, збивається в такий комок, який не видувається. І відповідно її треба розрухати. І тоді знову видути, перевірити, чи десь не лишилося, бо стружка дуже заважає сильно. От. І все, продовжую точити. Ну, там ще трошки лишилось. Все. От. Я вже пройшовся 120-ю наждачкою. Вже зовні, всередині там вже пусто-пусто. Досить тоненькі стіночки, воно вже навіть на своєму хвостовику похитується. Куля наразі виглядає дуже гарною і досить, досить сухою в порівнянні з тим, з чим починали. Вже навіть стружка, навіть пил від наждачки відокремлюється, не липне в одну купу. Ну, зараз буду продовжувати, далі піде 150, 180, 240, десь до 320. Потім ґрунт. Грунтувати я буду це акрилом, отаким суперклеєм 505. Він як клей взагалі до нічого, він взагалі нічого не клеїть. Але як ґрунт він поводить себе прекрасно. І після цього я буду покривати кількома шарами шелачної політури. Ну от така чудова куля получилась. От. Гарна, з гарними оками такими, з різними розводами, синіми, чорними. Політура блищить. Красота. От. Получилося досить тоненькою. Зараз камера сфокусується, ні? Не хоче. От. Ну, а ще пару шарів політури і буде суперглянц.